Сьогодні 26 грудня, заїхав на дачу. Завжди забував капусту кале зібрати. От дивіться, що там зайці залишили з капусти кале, тільки верхушка. Я перший вік її садив, хотів попробувати. Ну, по суті, можна буде ту верхушку хіба попробувати, що воно таке, бо вона після морозів би мала бути доброю. А решту зайці попробували, все з'їли, значить, для них вона була добра. Оце візьму і я попробую трошки. Так виглядає дача в січню. Все замело. Так легонько запорошило снігом. Ну, не замело, замело неправильно, трошки так притрусило. А так виглядає наша дача в січню. Багато роботи, нема коли. То вже аж з нового року будемо щось робити тут.